Добрий день, малята, добрий день. Діти, до вашої уваги сьогодні вірш, який написала поетеса Наталя Карпенко. Називається він «Іграшка». Що розважає і донечку, і сина. Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш, гратися разом завжди веселіш. Ви знаєте, діти, одній дівчинці на Новий рік подарували батьки ляльку, але не звичайну, а таку, яка вміє танцювати одразу ж після того, як її завести. Для цього в неї у спинці є маленький ключик, потрібно його тричі повернути, і лялька починає танцювати.
Ну то що, малята, сподобався вам таночок ляльки? Тут така ніжна музика, а рухи такі плавні. Давайте спробуємо їх повторити і запам'ятати.
А тепер давайте повчимо рухи нашого танцю маленьких таких лялечок. Ось так ставимо ручечки, ніби у нас в руках щось велике, велика така куля. І по одній ручці, да, лялечку завели, і ось вона. Раз, одна за одною, да, ручки два. І та її наздогнала. Подивилися, зазирнули в долоньки. Тепер повертається ручка на місце. Повертаються ручки на місце. Ось так, молодці діти. Далі у нас працюють наші ніжки, да? Ось у нас стали ніжки по першій позиції. А ми вже знаємо, що таке перша позиція. Ми молодці з вами. І тепер у нас права ніжка пішла вперед. Раз. Та, носочок показали, прямо на пальчики поставили. Два. Повернули ніжку на місце. На пальчики три, чотири. І друга ніжка у нас працює. Раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер у нас красива друга позиція з вами, да? І ми присіли і зробили таке присідання. Раз. І повернули ніжки два на вихідну позицію. Три, трошечки присіли. Не сильно присідаємо, низько не треба, діти, трошечки. І повернулися, да? Можна отак ручки тримати, ось, так? Угу. До речі, присідання називається пліє. Є таке французьке слово красиве, це означає присідання. Да? У нас з вами пліє по другій позиції. Присіли, перейшли на цю ніжку, раз, стоїмо на ній, а ця ніжка, бачите, пальчики показує, п'яточку підняла ніжка. Знову присіли, перейшли на ніжку три і показали п'яточку чотири, да, знову. І раз, І два, і три, і чотири. Молодці. А тепер все спочатку, да? Лялечку тільки принесли з магазину. Вона обдивляється, да, куди її привезли, до якої дівчинки її купили. Подивилася в різні сторони, подивилася, подивилася на гору лялечка і присіла, да. І після цього вона ручками ось так працює. І раз, і два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось така красива у нас лялечка.
Молодці діти! Красиво потанцювали, повчили рухи нашої лялечки. На наступному занятті ми повчимо ті, що сьогодні ми не встигли. І тоді красиво вже затанцюємо її таночок. Клод Дебюсі, композитор Франції, створив для своєї доньки Еммі красиву музичну ляльку, п'єсу для фортепіано. Причому лялька тут теж танцює модний на той час танець кек-уок. На той час доньці Еммі виповнилося три рочки. Це був чудовий подарунок, але це не єдиний подарунок. До нього батько-композитор додав також іще п'ять п'єс для фортепіано з такими цікавими назвами. Сніг танцює, Маленький пастух, Колискова Джимбо. Джимбо – це такий був іграшковий малесенький слоник у Еммі. Ну, я про них розкажу вам теж пізніше трошки. А саме п'єсу «Ляльковий кек-уок» до вашої уваги, діти, зараз будемо слухати її.
А на цьому, діти, закінчуємо наше музичне заняття. До побачення!